Я особисто везла полоненого в, в штаб. У мене нема двох кісток, в мене нема п'ятки, у мене нема таранної кістки. Замість них зараз стоїть титановий штифт, за рахунок якого я ходжу. Тут же нема кого шукати, тут всі мертві. Зараз в мене хлопець на сто третій служить. Ми не народжувались в камуфляжі.
Юлія Римаренко пішла в Зе Ес У, коли її доньці було півтора роки. Саме вона була серед тих, хто перевозив перших військовополонених росіян на Сумщині у дві тисячі двадцять другому році. Потім Юлія отримала поранення і думала, що ампутації не уникнути, адже навіть лікарі в Європі не брались за її випадок. А у Києві змогли зробити диво та зберегти кінцівку. А зараз, після реабілітації, вона планує повернутись, бо не може інакше.
Ранком двадцять четвертого, коли почалась повномасштабка, була така паніка, і я вийшла до хлопців, наш психолог попросив мене якось поговорити з ними, і я сказала їм одну фразу про те, що чого всі так занепокоєні, та сама війна, що й була, тільки трошки веселіше. Тому я не можу сказати, що багато що, що змінилось, змінився тільки калібр і додалася авіація. Я була в лісі під Охтиркою, бо ми двадцять третього лютого виїхали на кордон. Ми мали зайняти оборону на кордоні через те, що була нестабільна ситуація, і нас відправили, наш підрозділ, в Сумську область на кордон, але ми не доїхали до кордону. І вже зустріли російські колонії в Охтирці. А моя родина знаходилась в Дніпропетровській області вдома. Донька, мама, всі були там. На третій день я особисто везла полоненого в, в штаб. Були документи розвідника, але на вигляд він не був таким прям <laughs> розвідником. Але так, були перші полони через, через ті колони, які йшли на нас. Я пам'ятаю, як зараз того він сидить, ручки трусяться, він синій весь такий, що ну, він, вони замерзлі були, бо розбиті колони були, і вони там блукали навкруги, вони були дезорієнтовані. І він єдине просив: дайте подзвонити мамі, дайте подзвонити мамі. І його так трухало, і йому є відео навіть, як йому дали подзвонити мамі, а там мама питала лише за то, чи ціла його машина, а як він потрапив в полон. Ну, і її мало цікавило те, що як його здоров'я і чи з ним все добре. Тоді ще перші дні такий адреналін був. І тоді це все на такому якомусь такому жорсткому ентузіазмі все робилося. Ти біжав, ти робив, ти не вспівав щось, про щось думати навіть, якщо чесно. Все по факту. Ось полонений, його треба відвести в штаб і хай з ним там розбираються. Я не можу сказати, що була там якась велика ненависть чи агресія. Мені була неприємна ця людина, але я не можу сказати, що Ще ви розумієте, ще на той момент не було відомо всього того, що вони потім зробили. Не було відомо там про Бучу, про Ірпінь і все інше. Це були, ну вони і на вигляд були такі, що вони самі не розуміли, де вони і що вони. Тому я не можу сказати, що прям така була якась велика агресія. Да, мені було неприємно, але це по факту. Це полонений, його треба довести в штаб. Все. Недооцінювати ворога це сто відсотків не потрібно. І тоді, і зараз були як і зовсім дезорієнтовані, і які не розуміють, що взагалі відбувається, і професіонали. Але на даний момент якраз тих, хто дезорієнтований, не розуміє, що відбувається, їх набагато менше, бо вони вже або загинули, або в полоні. А якраз ті, хто спіци, вони зараз і воюють. Ми підірвались на протитанковій міні, і якраз піді мною підірвалося.
Ви в той момент зрозуміли, що сталося?
Так, я дуже, я дуже все контролювала, дуже отчетливо все розуміла. Мене витягнули з палаючої машини, бо машина палала на той момент. В мене були перебиті обидві ноги. Одна нога так сильно прям висіла, берц прям так тіліпався, я б так сказала. Я була точно впевнена на той момент, що мені ампутують ногу, бо кровило сильно і наклали турнікети. Дуже швидко оказали першу допомогу. Мене майже там на протязі двадцяти хвилин, там півгодини вивезли до шпиталя і надали першу допомогу. А на наступний день вже мене відправили на Дніпро. В мене від міновибухової травми, в мене нема двох кісток, в мене нема п'ятки, в мене нема таранної кістки. Замість них зараз стоїть титановий штифт, за рахунок якого я ходжу. На початку, коли все почалось, в мене тоді колишній чоловік, він був в Польщі. І свекров, вона зібрала дітей, є ще племінники, і вони хотіли виїхати за кордон, якраз до Польщі, але там так вони трошки замешкали, чекали ще там родичів, і вийшло, що вони знайшли тут В частному будинку прихисток, там у родичів теж, і не виїхали одразу, бо ще там такі були дуже великі пробки, і дуже багато людей виїжджало, вони трошки вирішили перечекати, і потім ми зрозуміли, що вже немає так особо сенсу виїжджати, і вони так і залишились тут. Він повернувся з Польщі.
Щоб служити.
Так, він двадцять шостого лютого повернувся з Польщі і пішов, мобілізувався і пішов служити. Він тоді ще розказував, що на нас на кордоні дивилися як на дебілів, коли всі їхали туди, а ми повертались. А зараз в мене хлопець в дев'яносто третій служить. Він зараз комбат в дев'яносто третій бригаді. Він прийшов до нас командиром взводу, і ми дуже добре спілкувалися, ми дуже добре були друзями. І, і потім згодом вже він став коханою людиною. Мені здається, мені легше, ніж просто жінкам, які не мають ніякого відношення до армії. Бо я знаю, що і як відбувається. Я можу в деяких ситуаціях там, ну, не насідати, промовчати десь в плані того, що я знаю, що в нього якщо робота, то я навіть не буду писати і дзвонити, я просто знаю, що в нього робота. Якщо... Так само мені трошки легше, наприклад, через те, що ми служили разом, і в нас колеги одні, я можу подзвонити хлопцям там і запитати, чи все добре, якщо він не виходить на зв'язок. І хлопці мені скажуть про то. І я в тому плані рахую, що мені легше, ніж іншим дівчатам, які не мають відношення до армії.
Юлія згадує друзів, які загинули, і випадок, коли вона розмовляла з побратимом по телефону, аби тримати його у свідомості, поки допомога поспішає.
Є багато побратимів, є багато друзів. Розумієте, коли це маленький підрозділ, рота, ти дуже добре знаєш людей. Я дуже вдячна, не знаю, всім силам, які існують, за те, що на мій підрозділ випало так, що ми несли не зовсім такі великі втрати, хоча були в дуже гарячих точках. У мене загинув друг Вова, який свого часу в моєму підрозділі був, який свого часу мені допомагав там вдома з ремонтом. І, наприклад, коли повертаєшся додому і ти бачиш це все, і ти розумієш, що Вови вже нема. А, у мене залишився його телефон. А, я отримала його нагороду посмертно, бо в нього не залишилось родичів. І це було дуже важко. Коли ми через рік приїхали на річницю визволення Тростянця, я отримувала за Вову нагороду, яку він отримав посмертно. Подзвонив мій командир роти і попросив, щоб я набирала Влада, дзвонила, бо Влад триста важкий, а Андрій загинув. І я була в шоці на той момент дуже сильно, я дзвонила Владу, я з ним говорила, я намагалася тримати його в свідомості.
щоб він не відключався і його змогли знайти в тих посадках, де вони були. Влад одразу сказав, що Андрій не вижив. Хоча це, ну, це дуже, це дуже важка втрата насправді. Я радію, що змогли хоча б Влада витягнути, бо він був дуже важкий і там надії танули з кожною хвилиною. Він протримався там чи дві з половиною, чи навіть більше години, поки його не дістали. Був зв'язок поганий, ми чередувались то я, то командир роти, то там ще в нас один хлопчина. Ми постійно, хто додзванювався, той з ним і зговорив. І він зі мною прощався, він просив там передати батькам, ну, татові, бабусі свої там слова. Він, я його, він, він казав вже, що вже все, що я не виживу, та не шукайте вже, що вже, ну, вже все скінчилось. Розказував обстановку, я намагалась йому розказати, що йому робити в плані, там, може зняти ремень, накласти, накласти замість турнікета, бо в нього був один турнікет, а поранені кінцівки. А, бо я розумію, що в стресовій ситуації ти не завжди адекватно сприймаєш все, що відбувається. А, і це насправді дуже важкий момент, коли ти говориш з людиною і розумієш, що, можливо, ти більше з ним ніколи не поговориш, і це була ваша остання розмова. І коли ми вже там підходив час, пройшов дуже великий час, я розумію, що він вже і втомився і від нас, і йому було в цілому важко, то він мені сказав, я йому казала про те, що чекай, зараз вже медики тебе шукають, зараз тебе знайдуть. І він мені сказав фразу таку, яку я просто сиділа, як водою облита після неї, що тут же нема кого шукати, тут всі мертві. І поклав трубку. І це, ну, і коли мені потім передзвонили, і вже не, після того він не брав слухавку, і коли мені потім передзвонили і сказали вже, що він живий, його вивезли, і що з ним все буде добре, це було таке внутрішнє піднесення. Я так раділа тому, ну, потім він ще горів від мене <laughs> за ті слова і за все інше, але поки він був в лікарні, в нього стояла трубка в горлі, він не мог, не міг говорити, і я дзвонила йому по відеозв'язку, його смішила, він кашляв тією трубкою, писав, відповідав повідомленнями, хоча ми бачились по відеозв'язку. Ми тоді йому організували, скинулись, купили телефон, бо нічого не було, тоді йому привезли майже одразу, хоча ми його і певний період часу не могли знайти по лікарням. Бо не було ні зв'язку, ніяк ми не знали, куди його повезли, але потім в ітозі ми знайшли його і вже і дозвонились, і поспілкувались, і було зрозуміло, що все буде добре.
Я могла б не бути в армії, я могла б не йти, я могла б не воювати, але я розумію, що якщо всі не об'єднаються, то не буде нічого в цілому просто. Я розумію, що я роблю якийсь свій вклад там, так само і інші. Нема людей, в принципі, народжених для війни. Ми не народжувались в камуфляжі. Я так само. Я до сімнадцятого року мала цивільну професію, бухгалтерський облік і аудит і працювала по професії. Але розуміючи те, що якщо я не буду там, і якщо я не буду в першу чергу щось змінювати, це все так і буде. А я не бажаю, щоб моя дитина це все бачила. І я хочу це все якомога скоріше скінчити. В першу чергу я, не влада, не якісь там люди, які, люди, які навчені чи не навчені, а я в першу чергу. В кінці жовтня там повинно бути ще В Л К на придатність, бо мені на півроку дали непридатність через травми. Через те, що коли я проходила останній раз В Л К, я була на двох милицях і не ступала навіть на одну ногу. Я буду повторно проходити В Л К і сподіваюся, що мені дадуть частково непридатність і я зможу повернутися в військо. Я розумію, що по окопам я вже бігати не буду, як колись, але хоча б знаходитись тут в П П Д і приносити хоч якусь користь я зможу. Україна переможе, тому що ми сильна і незалежна нація. І це не змінити.